Представники двопартійної делегації Сенату Сполучених Штатів, які прибули до Києва,
Заявления, которые звучат все чаще из Вашингтона.
заявили, що дуже задоволені рівнем підзвітності та прозорості у використанні українським урядом американської допомоги. В делегації також нагадали, що передані Сполученими Штатами гроші – це не витрати, а інвестиції в демократію. І пообіцяли передати американському міністерству оборони інформацію про поточні потреби Збройних сил України.
Що ви скажете про ситуацію, яка складається нині довкола цієї дуже сенситивної такої теми з контрнаступом?
Дивіться, єдине, що я точно можу сказати, це те, що в найближчі дні його навіть теоретично не може бути через погодні умови, тому що ми всі бачимо, які йдуть дощі на території України, і, звичайно, земля зараз настільки мокра, що ніякого просування бронетехніки зараз навіть теоретично неможливо.
Так.
Тому з цієї точки зору, там, в принципі, якщо хтось говорить, що вона буде там буквально там в лічені дні, ні, безумовно, цього не буде. Тут треба дивитися на погодні умови, тому що справді <clears throat> квітень видався дуже дощовим порівняно з кількома навіть минулими роками. Якщо говорити про якісь подальші перспективи, ну тут насправді травень, червень, липень, ну я думаю, що тут відповідь на це питання справді має буквально 2-3 людини, і ці люди переважно не коментують нічого.
Так, але бачите, як The Washington Post, умовно, там, і не тільки вони виходять із заголовками про те, що Україна відклала свій контрнаступ чи наступ, та, тому що ми говоримо про те, що ми йдемо звільняти свої території, і вони називають декілька причин. Погода, у тому числі, там прорахована, окрім цього, це там постачання зброї і підготовка, зокрема, військ. Ну і далі, пане Вадиме, я не буду уточнювати, але ви ж теж читаєте всю цю аналітику, скільки вони там у західному світі за останні 24 чи 48 годин насипали зрадоньки. То як ви гадаєте, ця зрадонька, вона справді підкріплена якоюсь такою інформацією, тобто вони, можливо, більш об'єктивно оцінюють ситуацію? Ми тут в Україні надзвичайно заангажовані, да, емоційно ставимося до всіх моментів, і нам здається, що перемога максимально близька. То хто ближчий до правди? Вашингтон Пост, який пройшовся по нашим недолікам, чи от той настрій, який нині панує в Україні і в українському суспільстві?
Я думаю, що і ті, і ті не праві. Тобто в даному випадку правда, як завжди, знаходиться посередині, але справді в нашому суспільстві панують просто якісь ура настрої, коли, тут я неодноразово говорю, люди вже місяці три ділять лежаки в Ялті. Тобто, в принципі, до Ялти ще дуже далеко. Ну, в даному випадку, ну, насправді треба більш тверезо дивитися на речі. Треба розуміти, що справді росіяни побудували величезну систему оборони на півдні України. Там на Запоріжжі це три лінії оборони. Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що ключовою точкою цієї війни на цей момент є Мелітополь. І його, звичайно, укріплено просто неймовірно сильно. Тому з цієї точки зору, звичайно, тут військове командування буде зважувати на все, буде дивитися на наші можливості, на наш потенціал. І я думаю, тут будуть приймати рішення. І ще раз повторюся, 2-3 людини, які навряд чи взагалі що-небудь будуть коментувати. Тому от я просто хотів би, щоб ми з однієї сторони не впадали в вічі, читаючи Вашингтон Пост, тому що таких статей у нас протягом останнього року було більш ніж достатньо. Просто ми вже починаємо забувати і про Київ за 3 дні, і про багато, ми з нього сміємося, але давайте згадаємо, як ми тоді переживали. І про минулорічний літній наступ росіян, коли вважалося, що <clears throat> той самий Вашингтон Пост писав про те, що ну все, за місяць Донбас буде в руках росіян повністю, і так далі, і так далі, і так далі. Таких статей було багато і, на жаль, буде ще багато. А з іншої сторони, да, звичайно, завдяки там цілому ряду блогерів, цілому ряду спікерів, суспільство багато в чому погрузилося в теплу ванну, тому що тобі завжди приємно слухати про добрі новини, і ти відкидаєш погані. Ну так влаштована людина, і нічого тут ні хорошого, ні поганого немає. Тому насправді треба просто трошки критичніше ставитися до інформації як з однієї, так і з іншої сторони, і розуміти, що попереду справді неймовірно складні бої.
Безперечно, я би просто сказала, чи там звернулася до Washington Post поза очі, що коли вони вказують на повільне постачання озброєння, то це питання не до нас. Та треба було реагувати, коли розпочалась мобілізація ще восени минулого року в Російській Федерації, країні-агресорці, і тоді вже щось робити, а не зараз нам вказувати, що ми до чогось нібито не готові. Ну, побачимо, це справді у перспективі буде. Пане Вадиме, хочу вас запитати ще й про реакцію світу. Ми вчора з вами говорили про страшні події, які відбувалися із катуванням, вбивством українських військових, страшні тортури, які вони пережили. І от у нас є, наприклад, та заява президента Чехії, який каже, Петр Павел, що якщо відео зі стратою полоненого справжнє, Росія стане в один ряд із ІДІЛ. Для нас вони давним-давно, від першого дня саме там або навіть ще й гірше. Але ми очікуємо, що від слів Захід буде, ну не знаю, якось активніше не засуджувати, а прям діяти. Що ми побачили впродовж останніх 24-48 годин? Чи можемо ми бути задоволеними реакцією світу і сказати, що так, вони гостро і правильно зреагували?
На жаль, ні. На жаль, в принципі, ми можемо говорити про те, що це все відбувається з розряду глибокого занепокоєння. Тобто чогось більш кардинального, чогось більш складного немає. Єдине, що я зараз можу говорити, це те, що я вважаю, що в принципі цю історію потрібно, ну хай мене пробачать за цинізм, але цю історію потрібно зараз по максимуму використовувати для, точніше, перед самітом, перед натівським самітом, і спробувати все ж таки видавити із НАТО якісь реальні обіцянки про наш вступ в післявоєнний період. Тобто, насправді, ця історія, ну, повинна лягти в основу от того, щоб ми натиснули на Захід, щоб все ж таки були прийняті якісь конкретні рішення, а не просто глибоке занепокоєння і обіцянки, що двері перед вами відкриті.
Пане Вадиме, про бюрократичну справу хочу запитати. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про припинення дії угоди з Білоруссю про взаємний захист державних секретів. Що це за угода, і якщо вона діяла по сьогоднішній день, чи немає ризику, що Білорусь знає, обмін якимось, можливо, розвідданими відбувався, що Білорусь знає те, чого знати не повинна?
Ні, ніякого обміну розвідданими, безумовно, не відбувалося. Нічого подібного не було. Просто це, очевидно, ну, ви розумієте, таких угод підписувались десятки, а то й сотні з різними країнами, і в тому числі і з Білорусі. Тобто, очевидно, це одна з тих угод, яку чомусь прогавили, коли денонсовували їх в минулі рази.
Є твердження від очільника ЦРУ Вільяма Бернса. Він каже, що Путін і досі вірить, що зможе перемогти в Україні і навіть більше, що може розтрощити Захід. А на чому базується така впевненість і невже все те, що відбувається зараз довкола цієї війни, не дає зрозуміти очільнику Кремля, що, в принципі, коли об'єднується в районі 60% валового продукту планети проти 2%, то шансів на перемогу стає мізерно мало?
Ну, я думаю, що в директора ЦРУ трошки більше інформації, ніж у мене, тому, напевне, його словам багато чого можна довіряти. Але зараз Путіна, з моєї точки зору, ситуація така, що йому не можна зупинятися. Тобто, станом на зараз він прекрасно розуміє, що зупинятися йому не можна, тому що далі у нього почнуться внутрішні проблеми. Тому з цієї точки зору, от він не має цілі в цій війні. Насправді зараз, от як би це парадоксально не було, він шукає ціль в цій війні. Що буде цією ціллю, після якої він скаже, що все, ми перемогли, сідаємо до стіл переговорів, не знає ніхто, включно з ним самим. Але станом на зараз він, в принципі, просто по накатаній продовжує говорити те, що він говорить, і змушує свою армію йти далі для того, щоб добути хоч щось. Тому що без цього він не зможе вийти перед народом і сказати, що я переміг, а ми великі і могучі. Хоча, в принципі, да, безумовно, ми можемо чітко сказати, що насправді <clears throat> Рубікон для нього вже перейдено в той момент, коли він зустрічався з Сі Цзіньпінем, і в той момент, коли він зрозумів, що, я думаю, що він почав це розуміти, що Росія більше не велика страна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.